Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Берегиня Таро, я Галина. Сьогодні запитаємо в Таро, що він думає про вас. Загадуйте людину і подивимося, що він там про вас думає. Мої любі, я сподіваюся, що у вас і у ваших близьких все добре, що всі живі, здорові, в безпеці. Сподіваюсь на нашу якнайшвидшу перемогу, на перемогу України. Якнайшвидше. Мої любі, молімося, молімося за нашу перемогу, за перемогу України. А зараз запитаємо в Таро, що ж він таки думає про вас. Отож, перша позиція, друга позиція і третя позиція. Вибирайте карту і запитаємо. Дивимося. Одинички, привіт-привіт. Отож, мої любі, що про вас думає той, кого ви загадали? Тут людина вам не довіряє. Угу. Цікаво. Причому тут все от якось дуже-дуже логічно, принаймні, як йому здається. А тут е, про те, що а, ви в дорозі, причому карти показують а, дорогу вимушену для вас. Але от чомусь саме... Так, чому йде недовіра? Угу. Тут, власне, іде підозрює третій фактор, можливо, когось третього, так, можливо, навіть. Угу. А той, кого ви загадали, думає, що у вас є хтось. І цей хтось а, показують короля кубків, закоханий у вас чоловік. Той, кого ви загадали, він вам, до речі, от не довіряє. Наскільки це? Угу. Під питанням якісь фінансові ситуації, нерухомість чи що. Угу. Власне, оця тема уходу, вона той, хто цікаво, він нічого не може зробити, але він ображений. Дивіться, мої любі, чи а, ту позицію ви загадали, чи ваша це позиція, але от зараз, власне, принаймні ось найближчим часом, зараз, а той, кого ви загадали, він якось криза, криза, багато думає, причому тема недовіри чомусь до вас. Що ж, мої любі, так, а поради для вас? Угу.
Тут, власне, не бійтеся. Карти показують звертати увагу в першу чергу на факти і в меншій мірі, а, угу, скажімо так, якщо той, кого ви загадали для вас, а, дорогий і ця людина вам близька, то, а, власне, можна навіть прояснити цю ситуацію, тому що закрита ситуація, якщо її замовчувати, то це, власне, погано. Тут необхідність прояснити ситуацію, подивитися а, правді в вічі. Угу. Якщо той, кого ви загадали, для вас цінний. Хм. Що ж, мої любі, такий розклад для вас. Хто почув для себе підказки від арканів, той почув. А ми переходимо до двієчок. Двієчки, привіт-привіт. Отож, мої двієчки. Що думає про вас той, кого ви загадали? Що нам скажуть аркани? Ну, тут дуже компліментарне бачення вас. Ви найкраща, найвпливовіша жінка в його житті, ви кохана жінка, ви а, єдина. А, бачить вас головну жінку свого життя, цілу імператрицю. Вітаю, мої любі, дуже компліментарне бачення вас. В першу чергу, ви та жінка, яка, або ви дійсно його жінка, або ви та, яка на цю роль господині в його домі, в його серці, матір його дітей, а ви ідеальна для цього. І дуже компліментарне бачення вашої, власне, персони. Що про вас думає? Власне, тут в залежності від того, кого ви загадали, якщо, наприклад, ви заміжня, а загадали когось іншого, то, власне, ваш статус жінки заміжньої якраз і впливає на ваше спілкування, оскільки він бачить і, ну, так шанує в вас оцей образ жінки в статусі. Він, цей статус для нього так важливий. До речі, угу. Принаймні, якщо мова йде про те, щоб цей статус поміняти, то думає, може думати про те, щоб, ну, от ситуація якогось розлучення, недорозлучення, якогось законодавчої зміни статусу, щоб все було за правилами, за традиціями. Якось тут дуже все серйозно. Три старші аркани, де ще й які. Угу. Дивіться в контексті вашої ситуації, мої любі, про що це. Власне, для, для того, кого ви загадали, оця тема вашого статусу може бути безвихідною, для нього безвихідною. Тут е, великою мірою е, все залежить від вас.
А в тому числі і зміна цього статусу, якщо про це йдеться, мої прекрасні двієчки, такий розклад для вас. Хто почув для себе підказки від арканів, той почув. Власне, карти радять вам дорогу, поїздку і тему того, щоб відсвяткувати щось, можливо, свято, можливо, Новий рік, Різдво, є що святкувати, було б бажання. Угу. І в цілому, в цілому кажуть, динаміку, динаміка і зміни – це для вас добре, це для вас радість, якщо брати уже ширше в вашому житті. Тому якщо той стан, в якому ви знаходитесь, вас не влаштовує, в контексті того, кого ви загадали, то тема змін для вас – це добре, мої любі двієчки. Хто почув для себе підказки від арканів, той почув. Бажаю всім миру, добра вашому дому. А ми переходимо до трієчок. Трієчки, привіт-привіт, отож мої трієчки. Що думає про вас той, кого ви загадали? Що нам скажуть аркани? Що думає про вас? А тут думає, думає у нього. Так, це про вас чи про... Так, це про вас. Угу. А, власне бачення вас в якомусь ключі того, що ви ем, достатньо уважно, що ви багато знаєте і можете управляти ситуацією або навіть маніпулювати ситуацією, причому в контексті якихось документів, що думає про вас. Власне, думає, що в ваших руках всі ці інструменти, і все це чомусь, знову ж таки, в контексті, в контексті не то зміни статусу, тут якась документація. Причому бачення вас такою от все, всесущою, всевидючою, всезнаючою і дуже вольовою. І так, а що ж це? Цікаво, ваші, до речі, ділові якості, уміння поводитися з матеріальним ресурсом, те, що ви можете продумати. Угу. Ну, власне, власне, це йому дуже імпонує, тому що той, кого ви загадали, саме вас бачить своєю парою. Угу. Але от ці моменти пов'язані з юридичними аспектами, з необхідністю щось оформити, якісь папери, дооформити, можливо, для когось тут може йтися про розлучення. Дивіться по своїй ситуації. Тим не менше, саме ваша, ваше уміння, ваші знання, ваше уміння тримати під контролем оцю достатньо складну цю хімію замісу по алхіміку. Так, власне, є в чому розібратися, але ви зможете тут. Угу. І навіть знайдете доріжку від, в цій, по аркану Луна, тут якось впевнений в вашій інтуїції. Хоча фоном іде, до речі, ситуація досить така от складнувата, муторна. Угу. Тут іде протистояння, до речі, якоїсь ображеної жінки за спиною. Угу. І, власне, оця така от складнувата ситуація пов'язана не то з небезпекою, не то з обманом, чомусь іде в контексті цієї жінки. Так, ситуація трикутна, причому річ іде про якийсь ресурс, договір, підписані папери в контексті, в контексті якогось матеріального ресурсу. Угу. Ну, по суті, той, кого ви загадали, він, він налаштований на те, щоб іти на, щоб іти далі на більш високий е, ступінь розвитку, але він не знає. От, не знаю, він не знає, а от ви знаєте. От чомусь у нього дуже велика... Чому? Хм. Ну, от, власне, карти показують, що це ілюзія. Він думає, що, що ви більш проінформовані, що у вас більше способів і способів впливу. Угу. Що ж, мої любі, такий розклад для вас. Хто почув для себе підказки від арканів, той почув. Бажаю всім миру, добра вашому дому. Бажаю, щоб всі були живі, здорові, в любові і радості були в себе вдома на рідній землі. Сьогодні з вами прощаюсь, до скорої зустрічі, до побачення.